Майже восьма на годинках сніданку, точний київський час, друзі. Сьогодні двадцять п'яте листопада. Зорієнтувала вас в важливій даті. Ну, просто дата, понеділок, початок нового тижня, друзі. І далі, далі у столиці та в Україні е, продовжується процес декомунізації і дерусифікації. І отаким чином у Києві, зокрема, повністю демонтують двадцять сім об'єктів, а з двадцяти взагалі приберуть окремі елементи композиції, що відображають радянські, російські, історичні і пропагандистські наративи. І от серед цих об'єктів легендарний будинок із зіркою. І все про нього е, зараз знає Андрій Люховець на прямому включенні. Андрію, на якому етапі зараз історія з легендарним будинком?
Та доброго ранку, колеги. А, ну, поки що зірка, як то кажуть, видніється на небосхилі. І от, знаєте, по збігу обставин зранку, як то кажуть, зорі на небі вже стають прозорі, так? Але от, в принципі, ми можемо вам її показати, цю легендарну зірку, яка поки що видніється на будинку із зіркою, одноіменному будинку із зіркою. А цей будинок насправді відомий не тільки у, для, для киян, адже багато хто приїздить до Києва, також там свої зустрічі планують. Ну, тобто це така легендарна точка на Хрещатику, куди сходяться, збігаються усі там туристичні маршрути, тому що по ньому дуже легко орієнтуватися. Де зустрічаємося? Біля будинку із зіркою. Ну і в принципі так архітектори і планували, коли будувався цей будинок у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І цього року, до, до речі, сімдесят років відсвяткував будинок із зіркою, що це мала бути така, в принципі, ем, точка, акцент Хрещатика, який відбудовувався у післявоєнний період. Ну і от декілька слів хочеться сказати про цей будинок, про його історію. Спочатку він мав назву «Дружба», адже на першому поверсі його розташовувався кінотеатр, так, одноіменний кінотеатр «Дружба», і, в принципі, і будинок декілька років носив таку назву. Але в народі прижився все-таки він з назвою «Зіркою». Будинок з зіркою, тому що на його шпілі видніється зірка. п'ятнадцять поверхів, поверхів його висота, але сам будинок він має таку конструкцію архітектурну з двох крил по дев'ять поверхів і два бокових будинки. Це ансамбль архітектурний, який спеціально формувався, навіть свого часу його порівнювали і хотіли зробити, от не була б тут вулиця Богдана Хмельницького, яка в нього впирається, а хотіли зробити щось на кшталт, це були такі сталінські фантазії, на кшталт грецько, римського, перепрошую, пантеону, де би був обеліск по центру, а будинок з зіркою це був якимось таким вінчанням цієї площі, яка могла би тут розташовуватись. Проте пантеону і площі не з'явилося, а будинок з зіркою став архітектурним тим елементом, який все ж таки у Києві, у столиці, з'явився. Розташований він за адресою Хрещатик двадцять п'ять, і е, будинок є не просто а, такою е, історичною е, спорудою, так, е, до нього дуже багато ще веде історій. І в будинку протягом цих сімдесяти років, які він відсвяткував цього року, жило дуже багато різних відомих людей. Проте, знаєте, що найцікавіше? Якщо брати по пам'ятних табличках, то всього лиш дві пам'ятні таблички говорять про те, хто там жив. І от е, якщо взяти їх, то колись у будинку із зіркою мешкав Володимир Дальський. Це український актор та лауреат Шевченківської премії, який віддав майже двадцять років м, е, свого життя театру Франка. Також за цією адресою жив оперний співак, письменник та композитор Сергій Козак. І він, маючи академічний баритон, він працював у Київському театрі опери та балету, багато гастролював і згодом очолив музично-хорове товариство України. І він, до речі, є одним із засновників уже відомого навіть в сучасності оркестру «Наоні». Ще один іменитий мешканець цього будинку, який не приховує, в принципі, ми його дуже багато з вас знаємо, це сучасник, це Андрій Михайлович Данилко. І знаєте, от з ним навіть уже така пов'язана мемна історія, сучасна історія, тому що а, люди кажуть, як у будинку з зіркою а, є зірка, і зірка ця з зіркою. Ну, тобто тавтологія на тавтології, проте ми знаємо, чому ці асоціації є. Так, Андрій Михайлович прославився як Вєрка Сердючка, і саме його зірка, зірка на його голові, так уже відома усьому світу. І, до речі, історія Андрія Михайловича, так, вона навіть висвітлена, і будинок цей згаданий у серіалі «Перші дні війни», адже Андрій Михайлович перші дні війни, безпосередньо повномасштабного вторгнення, він робив стріми, і де постійно зазначав, де він розташовується, що він вдома, він в будинку із зіркою, він нікуди виїздити не збирається. І оця історія навіть потрапила на сторінки е, історії кінематографічної, і на Нетфліксі це все задокументовано, так би мовити. А, до речі, з цим будинком також поєднані дуже багато різних теорій і е, конспірологічних теорій, які е, говорять про одна із них, яка говорить, що є теорія змови, що п'ятикутна зірка, яка розташована наверху, вона має ще один сенс, що вона не просто тавро ес ер ес ер, а ще й пентаграма. І що будинки ось ці от сталінські, це саме сталінський проєкт, є у Києві, Ризі, Варшаві та Москві. І якщо їх там поєднати якось по мапі, лініями певними, вони також утворюють зірку, і це є певне таке е, утворення історично-езотеричне, яке мало вплив на е, Європу і на безпосередньо ес ер ес ер. Тому Сталін задумував ще от такі впливи, і зірка була, ще носила ось такий вплив. А зараз стосовно цієї новини про демонтаж зірки багато є дискусій, тобто, а що вам зірка зробила? Якщо говорити про сам символ зірки, то, в принципі, вона в історії існує вже не один рік.
М, е, Якщо говорити про п'ятикутну зірку як символ, ще декілька слів скажу про це. Вона вважається в деяких культурах як пентаграма. А символ, який використовувався ще в найдавнішій державі Шумер. У Вавилоні саме ця зірка була символом захисту від крадіжок і псування майна. В стародавній Греції символізувала гармонію неба і землі. А в піфагорійці вважали, що пентаграму математичною досконалістю. В християнстві пентаграма – нагадування про п'ять ран Христа, які він отримав при розп'ятті. Також вона раніше використовувалася при оформленні храмів, наприклад, Вифлеємський собор Різдва Христового також має на собі зірку. Ну і ми знаємо, що Різдво асоціюється також із зіркою, яка м, сходить на небі. Просто п'ятикутна зірка має свою символіку. Ну а от е, совєти свого часу використали червоне забарвлення зірки і цю зірку як символ тоталітарності і символ м, д- тиранії, яку вони розповсюджували на величезній території. Ну і в принципі Україна потрапила під цей вплив також. А у сфері астрономії пентаграма позначається також траєкторією планети Венери. Ну і тому е, зараз от є різні теорії, які от е, між собою висувають історики, кажуть, що зірка має зникнути повністю. Ну і в принципі стосовно цього вже і є рішення. Але цікаво, що зірка зараз перефарбована у жовто-сині кольори. Е, за рахунок сонця ми цього, ну, на жаль, вам візуально не покажемо. Раніше вона була червоною, і на верхівку до зірки неодноразово залазили екстремали, які робили фото та відео Хрещатика та всього архітектурного ансамблю, тому що звідти від зірки відкривається просто неймовірний вигляд. І от вони декілька років тому наголошували, що будинок, ось цей от з зіркою, так, на Хрещатику двадцять п'ять, він просто в жахливому стані. Протікає дах, валяться вже певні конструкції, і е, ще до повномасштабного вторгнення ви просто, можливо, не повірите в лапках, але навіть виділялися кошти на реконструкцію, але судячи з усього, її не було. В принципі, е, те, що реконструкції не було, підтверджує і Людмила Горделадзе. Це кінознавчиня, а також довгий час вона займала посаду директорки легендарного кінотеатру «Жовтий». Вона, от, коментуючи новину про демонтаж у себе в соцмережах, зауважила, що в будинку тече дах та багато інших проблем, а е, влада на сьогоднішній момент зіркою займається. Тобто, е, і от в коментарях під цією новиною також з'явилося багато скептиків, які говорять, тобто ви від, відреконструюєте цей будинок, який ми можемо просто втратити, а не зіркою займаєтеся. Тому от е, такі дискусійні зараз речі з одним із символів Києва виникли, і ми про них сьогодні також маємо змогу вам розповісти. Ну і, як на мене, найбільший ансамбль на Хрещатику двадцять п'ять, це двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, ось це, який складається е, і символізує ось цей будинок зіркою, а ми можемо насправді втратити. І от, займаючись зіркою десь там згори, ми можемо не побачити те, що відбувається і руйнується а, внизу. Тому треба зважати на усі деталі і виконувати, робити усе поступово. І, можливо, тоді вдасться і дойти туди, наверх, до зірки. Колеги.
Боже, Андрій Люховець, який спектр дав нам навколо історії з цим будинком. І про пентаграми, і про тих, хто там легендарний там жив, і про занедбаність самої будівлі, і про те, незрозуміло, хто цією територією володіє.
Коротше кажучи, друзі, але ж одна з причин – це декомунізація, дерусифікація, зокрема, оцей наратив радянський, його е, знести чи ні? Тобто зірку з маківки самої будівлі. Ви, шановні глядачі, за чи проти? Ваша думка, зокрема, звертаємося і до киян.